Водолії, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня і пропоную подивитися розклад з четвертого по десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Яка загальна енергія тижня для вас, водолії? Ви будете розглядати, куди вам рухатися далі. Вам потрібно спочатку усвідомити, які можуть бути загрози від ваших дій до досягнення ваших цілей. Потрібно все обдумати, щоб не наробити помилок, оглянути все, ваші цілі, ваші мрії і співвіднести це з вашими можливостями. Хтось прийде до вас з якоюсь пропозицією або з подарунком. Подивимося ситуацію, яка чекатиме на вас. Ситуація пов'язана з тим, що ви будете боятися відкрити себе, будете закриватися, боячись, що, проявивши емоції, люди можуть зробити вам боляче. Що вам може завадити на цьому тижні? Можливо, ваша різкість, необдуманість, тому що це ваша карта, стихія повітря. Ви маєте певні а, властивості, але я думаю, що просто не варто перегинати палицю з цим. Придивляйтеся більше до ситуації, яка потребує обдуманості, або, але не затягувати з тим, щоб гарно обдумати. Можливо, також прийде до вас якась гарна ідея, чого я вам бажаю. Подивимося пораду карт для вас. Порада карт – бути відкритим до чогось нового, додати собі вогника, а не холодності, рухатися з позитивом і бути відкритим до чогось нового. Можливо, у ваших діях, у ваших планах вам потрібно ще чогось навчитися в когось. І будьте відкриті до цього навчання і навчайтеся. Бажаю вам прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!